Всім привіт! Радий вас всіх сьогодні бачити тут. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, як користуватися позикою, як брати позику, так, і як користуватися і брати позицію для хеджування. Відповідно, як нам на цьому заробити. Поїхали! На різноманітних біржах проходять зараз різні круті івенти, можливості і так далі, промоакції. Той же Binance I D O, про який ви всі чули, так? Там можна було отримати від двох тисяч доларів до в середньому зараз сто п'ятдесят двісті доларів отримуємо на аккаунт. Аналогічно біржа O X своїм джампстартером. Можна отримувати сто п'ятдесят, двісті і до триста доларів включно. Аналогічно це є I D O на біржі BitGet. На BitGet ми до недавнього часу отримували по сто, сто п'ятдесят, двісті доларів. Відповідно, я вам зараз розповім, яким чином нам приймати участь в цих івентах і не втрачати на курсі, і навпаки могти заробити гроші. І так, що всі ці активності об'єднує в єдине? А об'єднує їх те, що потрібно тримати на баланс криптовалюту. Умовно, для Binance I D O потрібно тримати B N B, для Jumpstarter Ефір або Bitcoin, а для BitGet I D O біржову криптовалюту. Але є нюанс. Коли ми купуємо крипту, її ціна може впасти. Відповідно, ми можемо втратити більше, чим заробимо. Як цього уникнути? Використовуємо хеджування або позику. І так, що таке хеджування? Умовно, нам потрібно прийняти участь в Binance I D O, так? Відповідно, щоб прийняти участь в Binance I D O, нам потрібен B N B. Для початку я його купую. Купую умовно на один B N B, це шістсот доларів, так? Купити, купити. Все, кайф, я купив B N B. Далі я заходжу в позицію в шорт на ф'ючерсах. Теж на шістсот доларів. Тобто на еквівалент того, що я купив в B N B. І з X одним плечем. Так, і тепер нажимаємо шорт. Повторюю, ми беремо з одним плечем і обов'язково беремо на ту суму, яку ми купили в шорт. Чик. Все, я взяв шорт. Переконуємось. Так, все є, все, ордери в нас стоять, лімітки стоять. Відповідно, для чого це все робиться і в чому сенс? Сенс в тому, якщо куплені нами B N B втратять курс і полетять донизу, ми заробимо на шорті. І таким чином ми компенсуємо нашу ціну. Відповідно, якщо воно піде вгору, ми і не заробимо, але й не втратимо в ціні. І якщо піде донизу, ми не втратимо на курсі, тому що ми заробляємо на шорті. Відповідно, ми завжди будемо в безубитку і ніколи не втратимо на курсі криптовалюти. Чи за це потрібно стейкати якусь іншу криптовалюту, умовно біткоін, умовно ефіріум, так? В будь-якому випадку цей метод може нам пригодитись і допомогти не втратити гроші і, відповідно, заробити їх.
І так, тепер ми знаємо, як хеджувати нашу позицію і мінімізувати наші ризики з криптовалютою. Але є другий спосіб, і він менш затратний і менш простіший, можна сказати, так? Порівняно з хеджуванням, це є позика. Нам не потрібно нічого там купувати, відкривати позиції і так далі. Ми беремо безпосередньо позику в біржі, і вся відповідальність є на біржі, на відміну від того ж хеджування. А де саме взяти позику? Позику ми можемо взяти як на біржі O X, як я, або на біржі Bybit, або на біржі Binance, це є без різниці, механіка всюди одна і та ж. Окей, переходимо до позики, нажимаємо цей квадратик, спускаємось донизу, позика, позичити. Хочу я позичити, хочу я позичити B N B. Пишемо B N B. Умовно нуль один B N B мені вистачить. Тепер ситуація така, щоб отримати нуль один B N B, який коштує шістдесят доларів, я повинен дати сімдесят сім доларів. Враховуйте цю ситуацію, що вам буде потрібно давати більше, чим є фактична ціна криптовалюти, тому що це буде наша застава і наше забезпечення. Окей, продовжити. Вибираємо U S D T, що ми саме хочемо позичити за U S D T. Підтверджуємо. Заявку подано. Вся наша позика вже готова. Переглядаємо відомості позики. І бачимо наступне. B N B у нас вже на балансі. І бачимо таку штуку, як L T V. Що це значить? Дане L T V зелене — це є дане поточне L T V наше, яке є зараз. А Margin Call L T V — це значить, що вже тоді ми получимо сигнал, що потрібно доливати трошки застави. В нашому випадку це U S D T. Ліквідація L T V значить те, що якщо дойде до цієї позначки, конкретно ціни в сімсот шістдесят три долари, тоді буде L T V в дев'яносто вісім тридцять вісім відсотків. Це значить те, що ми не зможемо повернути B N B і забрати наші U S D T назад. Щоб цього не було, переходимо в заставу і додаємо трішки застави. Тепер бачимо, наш L T V змінився, зараз він становить двадцять один шістдесят дев'ять. Так? Відповідно, коли буде наша межа ліквідації? На ціні дві тисячі сімсот шістдесят три долари за один B N B. Тобто це абсолютно нереально, щоб так ціна дійшла. Відповідно, ми можемо так собі коригувати, так, і бачити цю всю ситуацію наяву, щоб для зручності могли ми повернути B N B і отримати наші U S D T назад. Таким чином, все дуже просто і логічно. В середньому ми платимо десь п'ятнадцять центів, якщо не двадцять, якщо не десять. Плюс-мінус це орієнтуйтесь на десять-двадцять центів в середньому. Це за десять тисяч доларів, наскільки я пам'ятаю, я раніше платив на O X Jumpstarter. Зараз, думаю, плюс-мінус така сама ціна. І плюс, якщо менша сума, відповідно, ви менше платите. Тепер як погасити нашу позику? Просто переходимо в позика.
Погасити. Макс. Продовжити. Продовжити. Все, позику погашено. Досить все просто і логічно. Сподіваюся, це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо так, ставте лайк цьому відео. Це допоможе набрати більше переглядів йому, відповідно, більше людей дізнається про криптовалюту. Також не забувайте про ваш коментар. Також не забувайте підписатись на мій YouTube канал і telegram-канал, який є в шапці профілю. Відповідно, вам всім бажаю удачі та гарного профіту.